Сьогодні поговоримо про львівський магазин з вітражами, в якого настільки яскраве майбутнє, що потрібно одягати сонячні окуляри, коли будете дивитись це відео. Магазин просто неймовірний. Ось мій зелений кіт, вірніше, це не мій, це копія шведського художника позаминулого століття. І ось тут такий котик в квіточках. І це панно, це відразу вибір Etsy. Заходимо в магазин, і назва відразу говорить про себе – Вітражний всесвіт. дві тисячі п'ятсот продажів, і я думаю, що вони дуже швидко зростають. В секції про все заповнено, дуже суттєво. Люди пишуть, як вони люблять малювати, малювати склом, як вони... Це дві а, дівчини, Уляна і Дарина. Що цікаво, і в описі власників, і в описі про пишеться, що це Ульяна і Віра. Магазин працює з дві тисячі двадцятого року, відповідно, у них іде більше, майже тисяча продажів на рік. Ну і давайте подивимося на всі лістинги, на секції, на ціни, взагалі, з чого складається магазин. Отже, секцій є досить багато, і вони поділені тематично. Навіть от є така, як сучасне мистецтво, ловці сонця, замовлення, коти, ну, тобто багато дуже секцій. Це все правильно, тому що багато товарів в магазині. Ось цей кіт знаходиться в багатьох дуже кошиках, і багато, ми бачимо, є популярних товарів, які знаходяться в багатьох кошиках. Ну, що зрозуміло, тому що магазин дуже активний. Вибір Etsy, такий котик гарненький на вазончику, і вони пропонують, до нього багато хороших відгуків, і вони у всіх цих котах вони пропонують різні, роз, різно колір шерсті котів. От, наприклад, в цьому, так, давайте глянемо. Є голубий кіт, оранжевий, рудий, з плямами, сірий, білий. Тобто кожен власник кота може собі додати ту, <laughs> я не знаю, масть шерсті, яка йому цікава. Гляньте, як гарно зроблені фотографії, і от справді видно, що це вітраж і живе скло, що це не якийсь там пластик. Ну, це дуже круто. І взагалі всі роботи такі гарні, стильні, сучасні, абсолютно, ну, я, я можу її бачити в будь-якому інтер'єрі, я можу бачити і розуміти тих людей, які це купують, тому що я так само, ну, дуже люблю котів і, ну, якби, я вже хочу його придбати. Ціни дуже гарні. Я не знаю, яка собівартість виготовлення такої роботи і скільки дівчата мають заробітку, але ціни, ну, відносно високі. Але ми бачимо, що є розпродаж сорок відсотків, і це, звичайно, окей, гарний опис, великий, дорогий покупець, звертаються прямо до покупця. Ми приймаємо замовлення, наш виріб зроблений так-то, так-то. Тобто, ну, дуже гарний суттєвий опис для тих, хто за описом лістинга в назві не зрозумів, що тут відбувається. Це дуже круто, молодці. Ну, з точки зору маркетингу це просто ідеально. Тобто, якщо у вас цікаві матеріали, якими ви виробляєте ту штуку, яку ви продаєте на Etsy, чи це скульптура, чи це таке панно, і в ньому цікаві матеріали, які дають якість, завжди використовуйте це в описі. Говоріть, що ви використовуєте спеціальні матеріали, а також додавайте описи процесу, якщо у вас він відрізняється і чимось стає цікавим для потенційного покупця також. Ну і тут я би хотіла додати урок для себе. Тобто, що нам з того, що ми побачили крутий опис, крутий магазин, який гарно продає. Друзі, якщо ви використовуєте якісь особливі матеріали, чи художники, якщо ви використовуєте якісь дорожчі фарби, там, ручної роботи, це все маркетинговий хід. Це все, ну, для того, щоб посилити продаваність і впізнавану якісність свого продукту. Тому обов'язково використовуйте оці описи матеріалів, якщо вони цікаві, описи процесів, якщо в них є якесь таке, що вам говорили, вау, я, я не знав, що ти там, наприклад, різьбиш скульптуру водою чи ще щось подібне. Тобто завжди робіть якісь такі вау-моменти. Ну, а нам, художникам, варто задуматись, що ми можемо зробити вау-моментом в своєму процесі, якщо в нас такого нема. І, до речі, оцей вау-момент, чим він більший в вашій роботі, в вашому процесі, тим вище можна ставити ціну за роботу, і покупець буде розуміти, чому ціна вашого продукту вища, ніж подібного продукту на ринку.